За нами. Хорош.
І що? І нема діда. Я помітив літнього чоловіка, який перекинув ногу через перила на балконі. Спитав, що він хоче. Він каже: "Я хочу вийти на вулицю та поїхати до бабушки в село". І таким способом я пішов на хитрість, попрохав літню людину, щоб він підійшов до вхідних дверей, та ми їм відкриємо двері. Видно сразу, да там даже обсуждать ничего не надо, что у человека уже мысли в другую сторону смотрят, потому что по свидетелям, говорят, не свидетели, а соседи говорят, что родственники забрали дедушку домой из-за того, что у него был инсульт, они за ним присматривали. В этот момент они его оставили дома, закрыли и ушли сами по своим делам.
Тут же я виїду, так? Да, виїду. Я же Ну, це старе. Ну, от там, де ото машини стоять. А, понял.
Ми за допомогою триколінної драбини піднялися до балкону 3-го поверху, де знаходився чоловік літнього віку. Щоб не залишати його наодинці, ми близько 30 хвилин знаходились в квартирі та очікували на його родичів.